Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, яка новина, напевно, у мене вже завтра буде, післязавтра. Тут чотири самочки самцем їдять разом, а срібна самка не йде їсти. Бачите, сидить, сіна я їй кинув, вона собі там. Думаю, що можуть бути роди. Бо, в принципі, самки, які за пару днів відмовляються їсти, то вони є такі, що готуються. Я так собі думаю, подивимося завтра по обстановці на ранок. Бо самка, срібна та самка, сіра, вона вже пару днів така агресивна була, покушувала отих малих, і вона сама-сама така агресивна серед всіх самок. Може, через те, що вона сама-сама тепер повинна перша серед тих чотирьох самок, що осталося, має родити. Ну, але то час покаже. Ну, але може таке бути, що вона захворіла навіть. Не хочу я туди пхати до неї камеру близько, ну хай собі сидить. Вже завтра подивимося. О. Так, ну і що тут ще по самках? Можете оцінити, є одна самка, стандартна така повненька, яка теж йде до родів. Ну і тут ще якась самка сидить, не знаю, чи вона вже родила, чи ні. Ну, а самочки, дивіться. Одна самка, завтра ще дам їсти і вам покажу. То та напевно, та самка, вона стає завжди коло води, їсть гранулу, пару гранул, п'є воду. Пару гранул з'їсть, п'є воду. Інші так не роблять. Дивіться, бачите? От самка.
Зовсім пасивна самка. Ну і от нутринята малі. Малі собі ростуть. Хочуть їдять, хочуть не. То ви бачите, сьогодні накидав буряка, вони до буряка не хочуть йти. Накинулися на гранулу. Не дивлюся, вже більше ту норму гранули вони відносно добре з'їдають. І треба буде додати гранулу, але і не хочу додати. Хочу, щоб розродилися ті дві самки і потім збільшувати розмір. Ну, в принципі, ті малі нутринята їдять, але вони ще багато не їдять. Якщо вони мають вагу, скільки можуть мати, біля 700 грам, то 3 кілограма, ну, в принципі, на 3 кілограма ваги протягом суток вони можуть з'їдати до 100 грам гранули. Ну, трошки менше, напевно. Добре, дякую за увагу. Самочку не будемо турбувати. А самка та далі, дивіться, бачите? Я думаю, що на ранок, напевно, будуть нутринята.